Не без гріха.
Бо страх, вона його любила, аж весь свій розум погубила, а бачити не була плоха.
Отак Еней жив у Дідони, забув і Рим, щоб мандрувати. Тут не боявся Юнони, пустився все бенкетувати.
Дідон! Мав він, мов за жінку, убивши добру в неї грінку, мотив, як на селі москаль. Бо хрін його не взяв проворний, ласкавий, гарний, моторний, гоп, як на бритві став.
Ну, ну.
За туманом нічого не видно, за туманом нічого.
І ви, дівчата білолиці, зробім кінець своїм бідам! Так! Ну, за горе ми заплатим горем! Так! А доки нам сидіть над морем? Так! Приймімось, човни попалім!
Так! Що ви дурні, та там мужики, та які човни,
Так, слухайте, так тоді мусять тут зостатись. І знехотя до нас прижатись, тоді на лід посадим їх. Ага, я придумала, а? Голова, а!
Ще біг тебе, бабусю, троянків голос загули.
Такої ради, пай матусю, ми й згадати не могли.
Ні, ні, не могли. Ну, чекай, ну що зроблю? Чекай, зараз буде горіти. Зараз. Ага.
Є, горить, горить.
І тобі буде горіти. Співайте щось.
Що вона?
Ай-яй-яй.
Подалися к флоту і прийнялися за роботу.
Отака робота, будемо палити трипи. Зараз буде, зараз.
У тих уже догорає.
Не догори!
Огонь кресати і нести, скіпки, тріски, солому, клоччя.
А, дякую. Я тобі потім підпалю.
Пожар, щоб швидше розвести!
Оставивши своїх чекати, пішов скрізь по полям блукати, щоб хто дорогу показав, куди до пекла мандрувати, щоб розпитати, розпізнати, бо в пекло стежку він не знав. А! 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 А!
Ох, как тебя пенюка.
Рая! О! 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 Ще! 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 І ще чуть-чуть. А! Крива! Горбатая! Сухая! Запліснявіла, вся в шрамах.
Це я!
Я не знаю. Седа, дурна, беззуба, боса, розкресана, простоволоса і мов в намисті вся в жомнах. Еней таку, узрівши цяцю, не знав із ляку, де стояв. Ого! І думав, що свою всю працю уже навіки потеряв. Аж ось до його приступила Ягася і заговорила, роззявивши свої уста. Заговорила.
Ай-ай! Же лихом послихати Ти! Анхизенка у віч видати. А як забрів ти всі міста?
А! А! Ай!
Давно тебе я дожидаю і думала, що вже пропав. Я все дивлюсь та виглядаю. Ась ось коли ти причвалав. Мені вже розказали з неба, чого тобі пильненько треба. Отець твій був у мене тут.
А! Еней сьому подивувався і бабу сучою спитався, як відьму злую сю зовуть.
Я кумською зовусь Сивілла. Ясного Феба попадя! При його царстві посиділа, давно живу на світі я.
А! Ха-ха-ха!
І швидше ні я дівувала, а та торба як набігала, то я вже замужем була. Еней, ти вип'єш чашу повну, по усіх усюдах будеш ти. І долю горку неугамовну готовим будь всегда клясти.
Уходи! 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 Уходи!
Я вам отвечу. Только через мой труп.
Це не проблема.
Ну.
Що? А!
Юнона еще не удовлетворилась. И злость ее хотя бы окошилась, хотя бы на правнуках твоих.
Русский корабль. Ла-ла-ла-ла-ла!
Тут все поблідло! Не чіпай! Тут все поблідло і поблекло! Нема ні місяця, ні звізд, тут тільки туман! Тумани великі! Тут чути жалобні крики!
Тіла! І горілося все в казанах. Живиця, сірка, нефть кипіла, палав вогонь великий страх. В смолі сій грішники сиділи і на вогні пеклись, горіли, хто як завіщо заслужив.
Огненним пруттям обдирали кругом на спину і живіт себе самі, що убивали, себе самі, що убивали, котрим остиг наш білий світ.
Ногами під боки штрикали, ножами в себе забивали, щоб не хапались умирать. Багатим та скупим вливали розтоплене срібло в рот. А брехунів тут заставляли лизать гарячих сковород. Тут розні були цехмистри, і ратмани, і бургомистри, судді, підсудки, писарі, котрі по правді не судили, а тільки грошики лупили і обдирали хабарі. І ті були тут лакоминці, піддурювали, що жінок, що вікна дерлись по драбинці під темний тихий вечорок, що будуть сватать їх, брехали. Підманювали, улещали, поки добрались до кінця. Такі повішені за крюк, зачеплені за теє діло, на світі, що грішило сміло і не боялося цих мук. Соло! Добре, вище то.
Своїх жінок, що не держали в руках, а волю їм давали, по весіллях їх відпускали, щоб часто в приданках були і в гречку деколи скакали. Такі сиділи все в шапках, із превеликими рогами, із зажмуреними очами, киплячою сіркою казана. Форте!